Чи правда, що у спа-басейні ви ризикуєте отримати більше хімії, ніж у басейні сусіда? Насправді все навпаки. Сучасні спа-басейни мають розумні системи дезінфекції, ультрафіолет, озонатори, автоматичні дозатори. Вони не тільки прибирають зайвий хлор, але й знищують бактерії швидше, ніж будь-які домашні засоби. У результаті вода настільки чиста і м'яка, що ваша шкіра почувається краще, ніж після дорогого крему. Забудьте про різкий запах хлору, тут його просто немає. Замість сухості ви отримуєте природне зволоження і легкий масаж бульбашками. СПА це не лише релакс, а й догляд за тілом для шкіри, легенів і навіть для настрою. Тому страх перед хімією – це міф. У сучасному СПА контроль води працює краще за косметолога. І якщо ви хочете мати у дворі не лише зону відпочинку, а й власний б'юті-комплекс, то спа-басейн саме для вас. Звертайтеся у SpaGalaxy та підписуйтеся, щоб дізнатися більше.